Ну зараз просто пішов працівник, який в тому кабінеті працює.
Так. Зараз, так, раз, два, три,
Але я думаю, що не буде проблем.
Та я теж не знаю.
чотири, п'ять. П'ять. Ну ці також, це у відпустці, значить після відпустки шостий.
Ну
Мельничук, так?
Так, так, так.
так ми дали вам наказ, що він у відпустці, то може вже в інший спосіб його.
Після, від... після відпустки. Ну ви можете в телефонному режимі, можете його просто повідомити.
Я його не, ну як я не, я його не, з- ну, оскільки людина в відпустці і ми маємо вже наказ, то в який спосіб мені людину повідомити?
Та я заповню зараз. Ні, з- я заповню.
Тоді може в інший спосіб вирішити це питання.
Керівник заповнить, коли воно вручить, розумієш? А це я просто я напишу на яку дату.
Може, якщо вийде з відпустки, тоді повістку дати.
Ну, а я знаю, коли він вийде. От вийде з відпустки, прийдете ще раз, то ми вручимо.
Має вийти коли там до п'ятнадцятого вроді травня.
Я не знаю, до речі, я не, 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 не володію інформацією, до котрого часу він.
Так, добре, давайте я напишу. е, Взагалі-то на завтрашнє число ми виписуємо. Значить, ви зараз скажете, хто є на місці, я просто напишу дату, а кого.
Я не можу сказати зараз, хто є на місці. У нас двадцять один чоловік в колективі. Хто є зараз на місці, хто працює, хто в нарадчій кімнаті перебуває, з ким я поспілкуватися не зможу сьогодні.
Ні, нарешті кімната рано чи пізно закінчується.
Е, Давайте так, е, або ви вручаєте мені ці, ну давайте, я не, ну, ми не будемо торгуватися.
Ну, ну ви дивіться, добре, не буде. Ні, я просто хочу.
Я готова взяти вже у вас всі повістки, які ви маєте намір вручити.
А я розумію. Справа в тому, що яку дату вам писати, я не знаю.
І роз... Я не знаю, яку дату нам писати.
Розумієте? Ні, я, якщо ті, що є на місці, я би зараз написав
Я... Як можете писати сьогоднішню, не знаю.
Пиши на завтра на,
Не
на завтра.
на дев'яту ранку.
знаю. Як вам зручно, я, ну, я не знаю, які у вас цілі і задачі, я не можу за вас це говорити. Я готова взяти, розписатися, я...
Ви знаєте, яка ціль? Е, Людину викликати на медичну комісію.
Е, я все знаю. Я все знаю. Я беру повістки.
А це у вас о, оці повістки це на медкомісію чи вже є бойові?
На медкомісію.
На медкомісію.
А, то тільки всі на медкомісію. Тобто.
У нас є люди, які пройшли медкомісію. Я просто не готова зараз.
Хто? Прізвище?
Ну, я не готова зараз сказати. Ну, я за кожне слово своє відповідаю.
А треба начальницю кадрів нам. Вона повинна знати.
Е, давайте так. Ви вручаєте повістки? Якщо вручаєте, я беру і,
Звичайно, вручаємо. Звичайно, що вручаємо.
і працюємо далі.
Вручаємо.